Привітики усім! Можливо, хтось із вас питає: Кіса, а де все ж таки продовження династії чи там продовження ста дітей? Хоча, кого я обманю, сто дітей цікаві мені сильно більше, ніж комусь ще. Чи, можливо, все ж чекаєте каз принцес? Я, до речі, теж а, чекаю, просто часу вічно нема. Так, так, в мене є час на стріми з візуальними новелами і на відео по Sims а, інше теж є час, а на це нема. Ну, ось така заковика. В мене є виправдання, в мене, чесне слово, є виправдання. І воно пов'язане з тим, що сімів треба самі робити, а на стріми мене витягають, і якісь проекти в мене виходять скоріше, і там я можу хоча б не робити це відео, і не робити і редактуру, я не маю монтувати відео кілька годин, тож так і виходить. Anyway, я взагалі про щось інше починала. Вибачаюсь, вибачаюсь, я знову забагато говорю і все не по темі. Коротше кажучи, Гілка Виноградна запустила челендж TinyApartmentHilckaChallenge, він же жахливо забудований ЖК, і взагалі вона там кидає виклики, і ті, хто їх виконує, має кинути виклик ще комусь, але в силу того, що ніхто не кидає мені виклик, я вирішила саме викликатися і забудувати апартаменти. Суть челенджу в тому, що треба обрати будиночок і обставити всі квартири в ньому. В мене через те, що в мене досі немає багато яких доповнень, та кітів та стафпаків, неможливо зробити прям квартири як апартаменти, ще й виникали шпалери в загальних просторах і бозна ще що. Я вибачаюся за це перед Гілкою, але вона про це попереджала і, здається, вона не проти, я нічого не чіпала, я нічого не змінювала. Anyway, я все одно вирішила робити челендж, бо Гілка дозволила, Гілка його зробила, і чому, власне, ні. Головне не змінювати нічого в загальних просторах за умовами, ставити лише конкретний вид вікон в квартирах, не переміщувати двері в квартири. Гра ще пристроїла мені додаткову козу в сарафані, тому що вирішила не дозволяти мені вводити жодні чити взагалі. Типу, взагалі. Типу, я намагалася, і воно не давало ані код розробника, ані Move Objects, і тому я сиділа така, м-м-м. А ну, значить, буде ще й челендж без Move Objects. Весело, весело, чому б ні? А, і тому, власне, скоріш за все, ви в відео будете бачити, як це відбувається, і ви ще не чули мої мати при цьому лайку і незадоволення цим життям, тому що без Move Objects дуже важко будувати, якщо ти трошки до нього звик. А, добре, давайте я розповім, а, що там далі. Сподіваюся, в силу цього квартири, які в мене вийшли, вийшли і грабельні, і юзабельні, ну хоч трошки. А взагалі я обожнюю малюсенькі квартири в Sims, якщо ви дивилися другий сезон моїх ста дітей, ви бачили, в яких умовах живе матріарх. Так от, Я люблю навіть ще менші, бо це дофіга прикольно все впхати в маленький простір і весь будинок одразу перед очима. Треба думати, а кого доносить. А ще я обожнюю Sims чотири за можливість зробити цей простір якимось, ну, не те що захламленим, але наповненим. I mean, в Sims два всі предмети функціональні в тій чи іншій мірі, в Sims чотири більше декору, який чисто візуально декор, але від цього будинки виглядають повніше. В Sims три теж з'явилася така можливість свого часу, але особисто мені сіми частіше застрягали усюди. В Sims чотири можна, в принципі, зробити крихітний будинок з купою предметів усюди, і всі норм там живуть, всі норм сидять, всі норм щось роблять, можуть а, якісь а, штуки робити разом. І це якось краще. Так, про що я? Давайте я буду вже розповідати, власне, про квартирки, які я будувала. Я вирішила взяти, як ви вже бачите, той будиночок, що далі від усіх, і він сам поблизу від загального простору з дитячим майданчиком чи чимось таким, такого плану. Ну, ви зрозуміли. Тож я вирішила, що буквально на першому поверсі в мене житиме мати-одиначка з парою дітей, постарше та тодлером. Можливо, це чергова моя матріарх, хто знає, як воно буде в майбутньому, а можливо, хтось в неї тут ще й вервульф, хоча навряд. Ну, тут по декору воно попадає, але це більше тому, що мені подобається декор вервульфів, бо він такий, знаєте, саморобний, якийсь бардак, ось це все. Тож я почала активно забудовувати клаустрофобну дитячу, а потім вже переключилася на інше. Особисто мені, коли я будую, головне не забути, що в сім'ї має бути якби санвузол. Чомусь я постійно намагаюся його не зробити, коли будую будинки, а потім така, блін. Але насправді я частіше забуваю сміттєвий бак та цей е, скриньку поштову. Тут я теж забувала поставити сміттєві баки, я згадала вже, коли обложувала другу квартиру, і тому я поставила в обох сміттєві баки. А тут я пішла ще на дивне дизайнерське рішення, де зробила платформу в душовій і запізно зрозуміла, що для неї якось логічно було б робити сходинку вниз, а не нагору. Проте тоді в мене предмети не ставали, тож я вирішила, і най буде. Це такий дизайн, розумієте, це особливий стиль. Цікаво, а воно функціонувати хоч буде, не знаю, треба спробувати. Кухня в мене теж дуже важка по вміщенню всього і ще має виконувати функцію спальні для мами двох дітей. Тож ось вам розкладне ліжко і не треба жартів, що діти ризикують стати сиротами, я сама можу їх пожартувати. Та добре, що якось влізла навіть мийка. Враховуючи, що рукомийника нема, це взагалі для сім'ї буде єдиний спосіб помити руки в цій квартирі, якщо не в душі, ікс. А, але доводиться йти на жертву. О, і, до речі, я змогла впхнути навіть стіл з одним стільцем. І в цілому, мені здається, доволі непогано вийшло помешкання. Тим більш, думаю, діти в будь-якому разі, скоріше за все, будуть гуляти у дворі, а дома лише ночувати та їсти робити, можливо, уроки, все таке. Тобто є іграшки, але вони ж можуть їх носити з собою. Тож, ось така от квартирка номер один. Визнати чесно, мені дуже подобаються деякі деталі, мені подобаються дуже килими з паранормального, тому я їх намагаюся покласти там, де вони підходять хоч трошки під стиль, тому що вони самі по собі класні. Я також намагалася куди-небудь впхнути дитячий стільчик, але, звичайно, він, ну, вже прям нікуди не лізе, тому, ну, довелося трошки обійтися без нього і все ж таки таке собі. Я сподіваюся, що це дійсно буде можливо тут грати, тому що я спробую. Але я собі якось так уявляю, що навіть діти, які тут живуть, їм, в принципі, тут подобається, тому що вони відчувають, що це якась пригода. Можливо, мати, якщо вона вервульф або вона пов'язана з вервульфами, вона втекла від якоїсь своєї вервульфної родини, і вони ще не розуміють, наскільки для неї це важко. Квартирку номер два на другому поверсі цього помешкання я теж робила, і вона вийшла мені цікавіше по історії, хоча а, по самому дизайну собі, можливо, плюс-мінус а, по цікавості. Або на першому поверсі просто мати, і вона одиначка, і це доволі банально, а на другому поверсі я вирішила зробити квартиру, в якій будуть жити сіблінги. Один старший, інший малий. Можливо, вони зведені, можливо, навіть взагалі не сіблінги в кривному сенсі. А ну, добре, давайте по порядку. А взагалі, моєю ідеєю був чувак, який працював в таємній лабораторії. А чи то в Стренджер Віллі, чи то Стренджер Тауні, це Стренджер Віллі чи Стренджер Таун, а неважливо. А, тобто десь в таємній лабораторії, чи там, чи в тій, які з'являються в доповненні на роботу, тому що взагалі в мене є теорія, до речі, що та лабораторія, яка в доповненні на роботу, це та сама, яка Стренджервільська лабораторія, тому що вони там буквально кажуть, що ось ми перебралися в іншу лабораторію і звідси, тому що цю закрили. І воно все дуже виглядає якби як продовження тієї самої, тому що там багато предметів, які ті самі, багато речей, які дуже схожі. І а, в мене взагалі оце відчуття, що ось вони проводили експерименти там ще достатньо давно над цією материнською рослиною, вони потім все закрили, перебралися в іншу, почали досліджувати іншопланетян, тим більше. Чесно, в мене відчуття, що материнська рослина сама трошки з Сіксіму, Сіксаму, Сіксаму, Сіксам, та. А Сіксаму, тому що вона і по кольору якась така дуже схожа, і, в принципі, в неї є здібності, які співпадають зі здібностями іншопланетян. Тож, я думаю, все пов'язано. Так, а, добре, я відволіклася.
А, і ось цей чувак, який жив в цій квартирі, він працював в таємній лабораторії, а, і в якийсь момент вирішив, що керівництво приймає погані рішення. Він зібрав дослідження, пару результатів досліджень, одне з яких було схоже на кота, а інше, власне, на дитину, і втік. А, але, можливо, він ще й підпалив лабораторію, але це не точно. А вон він приїхав подалі та оселився в найдивнішому ЖК, де, щоб когось знайти, треба пройти всі кола пекла і ще трошки. Тож ото він і живе, слухає приховані частоти на предмет того, чи не шукають його, можливо, проводить якісь експерименти і не думає, як пояснювати лендлорду чи лендледі, чого це в нього тут на стінах плями. А він живе собі, кіт, який не кіт, живе краще життя, сіблінг, який не сіблінг, теж в цілому живе непогано, точно цікавіше, ніж міг би жити в лабораторії. Звісно, в горе вченого не зовсім добре з розумінням, що потрібно дитині, ще й половину меблів він потащив з військових комплексів та лабораторних сховищ, але інше чесно купив. І взагалі він старається як може, не засуджуємо його. Тут дизайнерських рішень від мене було менше, і знову ж, сподіваюся, воно хоч трошки функціональне. І в цілому, певно, все. Ось такі в мене квартирки в жахливо забудованому ЖК. Сподіваюсь, вам хоч трошки сподобалось. Беріть участь в челенджі гілки, забудовуйте свої квартирки, діліться тим, що вийшло, і скажіть, як вам мої квартири, як вам мої історії, чи хотілося б вам, щоб я, можливо, сім'їв, про яких розповіла, зробила в касі, чи розповіла ще щось про них. О, так, ще в цю суботу зазирайте на стрім, якщо Бог і ДТЕКу будуть милостиві, ми з командою будемо теревенити та говорити про джем візуальних новел. Та це не має відношення до Sims, але, ну, можливо, буде цікаво послухати і подивитися, я буду боротися з камерою. А на мене до наступних зустрічей, до суботи, до нових відео і бувайте. А, хоча ні, стривайте. А, не забула поставити вподобайку? І Гілці, яка придумала челендж, теж поставте вподобайку. Вона там ще в тому відео, на яке я дам посилання в описі, ще, обо-, ще обов'язково поставте там вподобайку, сходіть туди. А, а Гілка там а, взагалі читає свій оріджинал на фоні і будує ЖК. Тож зайдіть до неї, подивіться, візьміть участь в цьому челенджі, тому що це дійсно дуже прикольно. А, і ось, власне, на цьому все. Тепер уже точно. Тепер бувайте. Люблю вас і до зустрічі!